Вітаю, любий друже! Сьогодні на тебе чекає діагностувальна робота з української мови, а саме списування тексту. Текст буде про перші квіти, які розквітають навесні, первоцвіти. Запрошую тебе помилуватися цими неймовірно чудовими квітами.
Розпочнімо нашу роботу.
На верхньому рядочку напишемо сьогоднішню дату. У мене сьогодні 18 березня. Далі діагностувальна робота, вид роботи – списування і назву тексту «Первоцвіти». Починай записувати текст з абзацу, відступив зліва приблизно 2 см. Червона точка підкаже, де треба розпочинати.
Давай разом прочитаємо текст первоцвіти.
Зверни увагу, що в тексті три абзаци. Первоцвіти – це квіти, які розцвітають одразу після зими і цвітуть першими. Одними з найвідоміших первоцвітів є підсніжники, проліски, конвалії, крокуси, ряст. Вони дуже красиві та тендітні, а ще вони милують наше око після довгої зими. Ці чудові квіти приносять весняний настрій у наше життя. Постав відео на паузу та починай списувати текст. Намагайся писати охайно та каліграфічно правильно. Після завершення обов'язково перевір написане. Бажаю тобі успіхів!
До нових зустрічей!